Всім привіт! Презентую вам лот худі чоловічі та жіночі та кофти. Уцінка. Є невеличкі забруднення та потертість та кошлатість всередині. В різних лотах різний брак. Мікс брендів. Матеріал бавовна та поліестер. В лоті 9 одиниць. З розміром S та M буде по 2 одиниці. З розміром L буде 3 одиниці та з розміром XL буде 2 одиниці. Вартість лоту 1890 гривень. Собівартість однієї одиниці 210 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.